Капеланське благословіння на двадцять четверте серпня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь приходить до оселю Петра, і там його теща в гарячці, і він лікує її, а потім після того вона слугує їм, і багато-багато людей навчає, і знову приходять до нього немічні, хромі, біснувати, і він все всіх лікує, зціляє. Але коли закінчився день і почався ранок, ну ще він не почався, він тільки наближався до ранку, він усамітнився і довго молився на самоті. Знаєте, я, напевно, зупинюсь на тому, що він усамітнився, і після такого дня бурного, який він провів з людьми, їх лікував, виганяв бісів, наставляв їх, він усамітнюється. Для чого? Навіщо це потрібно йому, Богові? І виявляється, молитва нерозривна. Тобто, що таке молитва для нього? Це зв'язок з Отцем. Син зв'язан з Отцем. І вони спілкуються. Він приносить все, все серце своє, віддає все своє своєму Отцю, нічого не залишаючи, щоб воно втаїлося. І тоді сила Божа наповнюється, є повною, повнотою. Чому він це робить? По любові своєї, син, си, синов'ю любові до батька. І нам потрібно зрозуміти, що наш Отець Небесний – це наш батько, якому ми теж повинні приносити все своє серце. І коли ми будемо приносити все своє серце на початку свого дня, в кінці свого дня, трудового, важкого, який сьогодні нам ну, буде, сьогодні ми його будемо не опановувати, а сьогодні перебувати в ньому, трудитися в ньому, то як важливо тримати завжди всю спрагу спілкування з Отцем, справду молитви. Воно відбувається через молитву. Як вона відбудеться, ми ще не знаємо, в якій формі, але неважливо, якщо у мене є спрага спілкуватися з Батьком своїм Небесним, з Отцем, то а, сама форма молитви прийде. Я ніколи не забуду, а, про... коли б я робив щось вдень, коли б я засинав, коли б я їв, коли б я справу якусь зробив, він почав нам робити. І ніколи б не, не буду завжди тримати зв'язок з Небесним Отцем. А це значить і усамітнитися, і молитися. Амінь.